Всім доброго вечора. Радий вас бачити на своєму каналі. В нас надвигаються вже новорічні свята. І в мене замовили наш баличок для копчення. Значить, сьогодні я з'їздив, придбав сім кілограм баличка і буду його коптити. І хочу з вами показати вам і разом з вами його закоптити і замаринувати. Значить, що мені для цього буде потрібно? М'ясо, сіль, цукор і вода. І спеції. Все, більше нічого. Значить, я вже ось налив, покажи, будь ласка. Я вже налив ось на сім кілограм м'яса. Я відлив уже п'ятсот шістдесят грам води. І мені зараз треба ось зважити, я поставив віса. Віса, ставлю тарочку нашу. Скидаю. Нам потрібно сто сорок грам солі. Я добавлю сто шістдесят. Чому? Тому що це сіль не та, що наша. Це якась польська чи вона не така сольона, як наша була сіль. Значить, я добавляю в цей розчин. Сюди солі. Є. І беру, я вже на глаз, отакі дві ложки цукру. Все, достатньо. Так, добавляю сюди лаврушечку трішки. І я з'їздив на ринок, придбав все, це мені хватить, дивіться, якого гарного. Зараз вкину душисто дві перчинки. Це в мене залишилось. Отакий, бачите, я придбав собі перець. І ставлю. І це все ставлю на вогонь. Довожу до кипіння, охолоджую і далі буду проколювати наше м'ясо. Так, все. Я проколов наше м'ясо. Оце в такому вигляді залишаю до завтрашнього утра або, може, годин до дванадцяти. Якраз десь зараз п'ята година вечора, до дванадцяти до обіду воно промаринує, і я його буду завтра вже коптити. Так, ось і пройшли наші майже сутки, коли ми з вами замаринували м'ясо. Так, придбав я Отаку ленту. Ось бачите, да? Це спеціально для м'яса я купив. Удобно. Взяв я таку трубу. Трубу. Нагорнув. Бачите? Такий як коврик. І все. Ну, трубу ж помийте обов'язково. І сюди вкидається кусочок м'яса. Зараз я все вам продемонструю. Так, беремо ошийок наш. Точніше, не ошийок, а балик. І запускаємо цю трубу. Дивіться. Раз. Все. І зараз я перев'яжу, щоб нам було удобно. Перев'язую я просто ось нашою ниточкою, що я в'яжу рибу. Вона прочна, гарна. І роблю вузлик. І обрізаю до наступного кусочка. Вуаля! Зараз я її трішки розмокаю, щоб вона лягла вся гарна. Цей весь кусочок м'яса, наш баличок. І все, хай стікає. І будемо коптити. Так, а я роблю інші поки. Так, ложу поки що на решітку вдома. Хай трошки збігає, тому що зараз я докапчу скумбрію і підуть наші балички. Цепляємо ми вже наші балички. Акуратненько. Ні, мабуть, я зараз наверх поцеплю це. Хай наверху будуть. Вони більші. Три штуки. І будемо ставити на просушку градусів на сорок. Так, щоб вони друг друга не торкалися.
Ставлю і другу перекладинку. У мене якраз вийшло три кусочки. На одній стороні на перекладинці і на іншій. Гарні такі кусочки. Я так перемішку. О. Так, зараз їх виставлю. Щоб вони теж сюди не торкалися до один одного. Так, все, я їх повісив. Зараз включаю, закриваю. Включаю вентилятор наш, виключаю світло там, включаю вентилятор, включаю тен. І на тені виставляю сорок градусів. Тут поставлю тридцять вісім, а тут поставлю сорок. Так, все, я достав наші смаколики, наш баличок. Зараз викладаю, хай він остиває. І все. На свята вкусняшка в нас готова. Оце отаке в нас гарні смаколики у нас получилися. Для нашого столу і для наших друзів.
Вона ще не остила. Можеш мене заснять, бо я вже їм. Бачите, вона ще гаряча. Але реально, покажи. Вона реально смачна. На мій вигляд дуже не дивіться, бо всю ніч коптив, майже не спав.